Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. шостого вересня за новоюліанським календарем православні відзначають Михайлове диво. Це свято присвячене диву, яке здійснив Архангел Михаїл, голова Божого війська. Ця урочистість має особливе значення для українців і її завжди поважали наші предки, адже Архангел Михайло вважається покровителем Києва та зображений на гербі столиці. В православ'ї він вважається захисником людей від зла та хвороб. Святі книги згадують кілька дивовижних вчинків святого, тому свято отримало назву Михайлове чудо. Михайлове чудо не входить ні до переліку дванадцяти найбільших свят, ні до п'яти великих свят. Це просто подія, яка трапилася та вшановується церквою. Чудом називають момент, коли архангел не дозволив знищити один із християнських монастирів потоком води і відвів течію у сторону, і монастир залишився неушкоджений. У храмах, в яких літургії звершуються на великі свята чи у недільні дні, на Михайлове чудо немає повноцінного богослужіння та причастя. Але у соборах, там, де літургія є, і в цей день буде служба. Народна мудрість говорить, що Михайло вкрай злопам'ятний і мстивий святий. У народі цей день називали страшним святом, тому що якщо порушити традиції і проявити неповагу до святого Михайла, то покарання наступало в той же день. Люди похилого віку знають, що на Михайлове чудо суворо заборонено працювати. Тих, хто не вірить в це повір'я і йде в цей день працювати, чекають неприємні сюрпризи. Ламаються інструменти, робота не йде на лад і навіть можна отримати травму. Обов'язково в цей день в храмі разом ставлять загальну свічку і служать молебень. Уже в церкві наші предки просили кожен про своє. Хто щастя і миру в родині, хто достаток, хто здоров'я. Вони вірили, що в цей день можуть виповнитись будь-які бажання і мрії. Існує повір'я, що у кожної людини є свій ангел-хранитель, який завжди незримо присутній поруч, оберігає і охороняє від бід. На чолі всіх ангелів стоїть Михайло. Тому день потрібно провести по всіх заповідях Божих, щоб не розгнівати Михайла. А він, в свою чергу, може наказати ангелу-охоронцю покарати винного. Своєму ангелу на свято можна задати хвилюючі питання. І якщо прислухатись, то він дасть відповідь. Коли прийде потрібна думка, відразу настане душевний спокій і умиротворення. Головне – щирі чисті помисли і молитва. Якщо на Михайлове чудо народилась дитина, швидше за все у неї буде войовничий характер, і все життя вона проживе під заступництвом Архангела. Найчастіше хлопчикам, народженим шостого вересня, завжди дають ім'я Михайло.
За народними повір'ями не рекомендується мити голову, інакше можна змити всі розумні думки. А лягати спати потрібно тільки після молитви. І рішення проблеми може наснитися, тому снам на свято потрібно надавати особливого значення. Якщо раптом у будинку на Михайлів день у кого то буде лихоманка, то дбайливі господині в цей день намагалися більш старанно. Адже згідно з повір'ям, якщо виконати деякі ритуали, хворий вилікується. Так, у головах того, хто страждав лихоманкою, клали тютюн або останок лоша, давали пити воду, якою обливали церковний дзвін, а також на шию вішали мішечок з скинутою зміїною шкіркою. На Михайлове чудо є ряд прикмет. День стає коротшим на п'ять годин і слід очікувати швидких заморозків. Якщо на саме свято дерева покриються інеєм, то це добрий знак, прийшов Михайло і заморозив нечисту силу. Сильні заморозки взимку, буде багато снігу. Паводків буде рівно стільки, скільки днів минуло нового місяця. На соснах і ялинах мало шишок, морозів не буде. Береза починає жовтіти зверху, значить буде рання весна, знизу пізня. Зима буде морозною, якщо листя до свята ще не почало обсипатися. Осиковий лист опадає виворотом доверху, тепла зима. Орілить сильні морози. На свято сині хмари, скоро погода зміниться. Традиції Михайлового дива. Це свято віруючі можуть помолитися Архангелу Михаїлу за здоров'я для себе та для близьких. Вважається, що він обов'язково почує всі молитви. Також Архангел Михайло вважається покровителем воїнів. Йому можна помолитися за благополуччя близьких військових. На Михайла за старих часів намагалися поласувати горобиною. Вважалося, що до цих людей взимку не пристане жодна хвороба. Цього дня прийнято робити добрі справи та миритися з усіма, з ким людина конфліктувала. Наші пращури помітили, що в цей день краще спостерігати за хмарами. На свято влаштовували братчини, сімейні зустрічі, на яких просили вибачення один у одного та вирішували конфлікти. Наприкінці дня всі обов'язково обіймалися. Деякі громади проводять обряди освячення води, вважаючи, що в цей день вода набуває цілющих властивостей. Люди також колись вірили, що в день Святого Михайла потрібно обов'язково відвідати церкву, щоб помолитися за своїх близьких та попросити захисту у Архангела. Крім того, в Україні існує звичай готувати пироги з різними начинками.
Вважається, що ці пироги слід подавати на стіл, щоб відзначити свято та подякувати за врожай. Що не можна робити в Михайлове диво? В цей день є багато заборон. Не можна працювати руками і в городі в цей день. Суворо заборонено сваритися, лаятися, ображати інших людей. Не можна займатися рукоділлям. У цей день не варто зловживати спиртними напоями. Наші предки вважали, що на Михайлове диво не можна брехати, інакше не уникнути біди. Були й інші заборони. Наприклад, у цей час за старих часів заборонялось їсти хліб і борошняні вироби, збирати чорницю в лісі, боялися осліпнути, заборонено мити голову. Це переконання пов'язувалось з вірою, що миття голови на Михайлове диво може змити розум. Заборонено працювати в землі, копати картоплю та рубати дрова. Вірилося, що ці дії на свято Михайлового дива могли вплинути на збір врожаю в наступному році, призводячи до поганого урожаю. До зустрічі в нових відео!